Ціну на газ знижено – один з найголовніших результатів домовленостей між Москвою та Києвом. Вчора після засідання російсько-української міждержавної комісії в присутності глав обох держав були підписані доповнення до газового контракту. Тепер ціна за тисячу кубометрів газу становитиме двісті шістдесят вісім з половиною доларів, а не чотириста, як було раніше.
Россия готова и дальше идти навстречу нашим партнерам. Но перед нами стоит задача выработать действительно эффективную и долгосрочную схему взаимодействия. Перейти от постоянных дискуссий о цене к прагматичной кооперации, как я уже сказал, как по поставкам газа на Украину, так и по надежному транзиту.
Окрім газової сфери, було розглянуто ще низку питань. Зокрема, Україна отримає від Росії п'ятнадцять мільярдів доларів кредиту. Президенти також домовлялись, як країни будуть співпрацювати у торгово-економічній сфері.
Первоочередное внимание нам всегда нужно будет уделять практической составляющей нашей работы, углублению торгово-экономического сотрудничества и реализации совместных проектов, проектов во всех сферах, представляющих наш взаимный интерес.
Поїздка Януковича, хоч і принесла низку домовленостей, вона встигла отримати як схвальні відгуки, так і критику.
Мы считаем, что фактически то, что вчера было принято, это сдача украинских интересов, потому что заявление, что Украина будет согласовывать свою внешнюю политику с другой страной, это фактически утрата суверенитета Украины, потому что внешняя политика – это один из основных базовых принципов суверенитета любого государства.
Україна п'ятирічні, десятирічні позики робить, єврооблігації. Тут двохрічні, на термін до завершення виборів. Це несе ризики для серйозного ризики для обслуговування боргу у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Стурбовані україно-російськими домовленостями як опозиційні політики, так і політологи.
Те, що підписувалося там в Москві, воно абсолютно суперечить інтересам, національним інтересам України. Те, що отримали подачку, знижку, зниження ціни на газ до двохсот шістдесяти восьми з половиною доларів, то прекрасно усвідомлюємо, і люди мають знати, що це не персонально зроблено для населення України, бо від тієї знижки на газ для кожного мешканця України користі є нуль цілих нуль десятих.
Насправді на сьогоднішній день знято питання фобії Росії щодо того, що Україна, підписавши угоду про асоціацію, може шкодити Російській Федерації. Росії було дуже важливо, щоб Україна підписала ряд важливих пунктів, які би в майбутньому не шкодили би Російській Федерації, не йшли би на шкоду російській економіці, навіть якщо би Україна підписала угоду про асоціацію. Я переконаний, що Україна навесні підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Більше того, ці угоди, які були підписані в Росії, вони відкривають шлях до нового прочитання угоди про асоціацію. Україна сьогодні фактично починає грати у спільну гру із Берліном, Парижем, Москвою, фактично відмовившись від проамериканської частини Євросоюзу.